Перестала працювати електрокоса. Пропрацювала майже 4 роки. По симптомам схоже, що перебитий кабель і саме в цьому місці. Тут він постійно страждає, тому що під час косіння найзручніше поставити її на цей торець, щоб витягнути леску або щось почистити, і вся вага припадає на вхід кабелю. Я вже трохи розібрав її за кадром і повитягав трохи травички зсередини. Потрібно перевірити контакт, і зараз я покажу, як я перевіряю кабелі своїм пробником. Детально про цей прилад я розповідав в недавньому відео. Ви можете знайти його за посиланням в описі і подивитись, якщо ще не бачили. Підключаю щуп до контакту та до відповідної вилки. На тестері вімкнений режим стандартного продзвону, в ньому визначаю, який провід мені потрібен. А тепер вмикаю режим антипродзвону та встановлюю тригер для кращого контролю. Важливо пересвідчитись, що щупи надійно закріплені та не втрачають контакт. Поганий контакт буде заважати та викликати хибні спрацювання. Зараз я перевіряю фазовий провід. Контакт на вилці надійний, але як тільки я беру в руки провід, він зразу починає сигналізувати про втрату контакту. Спробую перевірити інший нульовий провідник. Спробую перевірити нульовий провід. Тут все трошки цікавіше. Я відділив дві частини проводу, щоб їх можна було рухати окремо. Встановлюю тригер для візуального нагляду. І як видно, в цій частині провід цілий. Прилад мовчить, втрати контакту немає. Як тільки я беру до рук цю частину, Починаються втрати контакту. Тобто фазовий провід перебитий десь в цьому місці, а нульовий провід десь в цій частині. Спробую зробити ту ж саму перевірку на справному кабелі. І як видно, при руху кабелю ніякої втрати контакту не відбувається. Зелений індикатор продовжує світитись і показує, що контакт надійний. Таким приладом набагато легше визначити, де пропадає контакт, особливо якщо несправність плаваюча, контакт втрачається не завжди, і треба шукати, де саме відходить провід, при цьому слухаючи нескінченний писк мультиметра. До речі, в тому минулому відео в коментарях питали про схему та креслення до цього пробника. Маю гарну новину. Я створив сайт, присвячений електроніці. Наразі головна його функція – зібрати максимально повний список електронних компонентів від найстаріших до найновіших. Каталог вже має декілька сотень тисяч найменувань з параметрами та коротким описом, і я продовжую додавати нові дані та вивантажувати даташити. І також на цьому сайті я викладатиму схеми, креслення плат та інші файли до проєктів на цьому каналі. Конкретно для вказаного пробника там присутня схема, файл друкованої плати та 3D-моделі корпуса з усіма компонентами. Вже зараз ви можете скачати собі ці файли. А в майбутньому, окрім каталогу компонентів та схем, на цьому сайті з'являться багато цікавих можливостей для радіоаматорів. Про них буду розказувати в майбутніх відео. Тому підписуйтесь на канал, чекаю ваших коментарів та до нових зустрічей.